Його називають найвищою стадією метаморфізму вугілля. Це компактний твердий матеріал, який містить до дев'яноста семи відсотків фіксованого вуглецю, має низьку вологість та мінімальний вміст сірки та фосфору. Це все про антрацит, короля вугілля. У нього найбільша енергетична цінність серед усіх видів цього палива. Зовні він як блискучий чорний камінь, котрий важко займається, але горить рівномірно і дає мало диму, копоті та шкідливих викидів. І саме тому раніше його часто використовували в опаленні будинків у селах. Але, як ви вже напевно зрозуміли, важливий він не лише для приватних домогосподарств. Антрацит дає більше тепла, ніж інші види вугілля. У ньому зазвичай менше одного відсотка сірки, що робить його екологічно привабливим. У світі, де вугілля й досі закриває до сорока відсотків виробництва електроенергії, він відіграє ключову роль у секторах, де потрібна високоякісна сировина. А ще він важливий для тих, кому бракує нафти та газу, щоб підтримувати свою економіку. Ба більше, ним цікавляться ті, хто прагне до зеленої енергетики. Бо, як виявляється, там без вугілля теж складно.